Вчора з Волинського національного банку була вивезена велика сума готівкової маси купонової в Київ, так званий надлишок готівки. Людям немає чим зарплату платити, а у них виявляється надлишок готівки. Якщо можна, перевірте, це дуже цікавий факт.
Наявність готівки в банківській системі абсолютно не значить те, що своєчасно чи не своєчасно буде виплачена заробітна плата людям. Виплата заробітної плати людям залежить від наявності грошей на рахунках цих підприємств, організацій. Якщо на сьогодні в бюджетних організаціях, тобто в організаціях, які фінансуються з бюджету, чи міського, чи обласного, чи державного бюджету, немає на рахунку коштів, ми не маємо права і ніхто їм ніколи не видасть заробітну плату.
На майдані коло церкви революція іде. Поки що тут розгортаються словесні баталії. Однак селяни стверджують, якщо не буде іншої ради захищати свої інтереси, вони готові взятися за вила.
Треба, там ніякої комерції. Ми візьмемо поле своє, чи там що там, хто як схоче, як така, та й все, та й будемо хазяйнувати, як колись хазяйнували, як я пам'ятаю.
Були вже збори, були уповноважені на зборах, щоб поділити, посчитати худобу, все на світі, трактори, все списати, розділити. Хочете, хто пішов до його, хай по, так як по правді, чого тут сваритися? О, візьміть свій, той люди той пай свій візьмуть, а ми не хочемо своє, отдайте наше. Ми ж не хочемо нічийого.
Пошкоджену кінцівку треба створити, замотати, а відігрівати необхідно внутрі, не ззовні, а зсередини. Це загальне таке от потепління, чай, укутати теплими одіялами, в теплі приміщенні, дати пити досить солодкий чай, невеликі дози алкоголю. На слові невеликі наполягаю, тому що невеликі дози алкоголю розкривають периферичні судини, а це дає можливість більше крові до пошкодженої ділянки проникати, що й покращує.
Це неправильно, звісно, тут так на ринку безпреділ твориться, не знаю я. Фактично потрібно якось службові машини, ми їдемо в магазин, тому що потрібно якось проїхати.
Як кожен день, наприклад, ми приїжджаємо на закази, їдемо в сороковий чи в сорок другий дом, на заказ взяти, ми виїжджаємо півтори-дві години з тієї пробок. Сьогодні хоч бери фурою розвертайся.
Особлива увага працівників ДАІ була звернута на сьогоднішній день до так званого Варшавського ринку, завокзального ринку, в зв'язку з приїздом голови Державного комітету підприємництва України Кужель Оксани.
Трагедія сталася при виїзді з міста Луцька поблизу села Рованці. Коли наша знімальна група прибула на місце події, потерпілих уже не було.
За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Passat, водій е, таксі, е, не справився з керуванням на слизькій ділянці дороги, не врахував дорожньої ситуації, стан дорожнього покриття. От виїхавши на смугу зустрічного руху, е, зіткнувся з автомобілем ВАЗ. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди от, двоє е, людей постраждало, от, отримали тілесні ушкодження.
Жінки закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана правого коліна, забійна, забій грудної клітки справа. Надана кваліфікована допомога і далі лікування в відділенні нейрохірургії. І мужчина, значить, по, з тієї ж самої автопригоди, у нього закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій грудної клітки. Стан його задовільний, від госпіталізації він відмовився, от надана допомога, і він буде лікуватися амбулаторно.
Хотів перестроїтись на ліву полосу. І тут в мене збоку стукнула машина. Все, що я ще можу сказати. Їхав він кілометрів дев'яносто, це сто процентів. Куча свідетелів є.
Я бачила, що я стояла на цій стороні, що їхала сірі... оця сіренька машина, серебріста, дуже швидко, ну, може сто дев'яносто кілометрів, десь так швидко. А ця синя машина просто виїжджала на другий ряд. І із-за того, що сіра машина швидко їхала, вийшла аварія.
А з якою швидкістю ви рухалися?
Ну, со светофора я начал движение. Что я тут мог разогнаться? Километров пятьдесят-шестьдесят, не больше, наверное.
А хто винний? Як?
Той, кто пошел на разворот, он перекрыл мне движение.
Стикався з проблемою, що коли ставив на постійний облік автомобіль, не було постійних техпаспортів. З цим я брав бус, робив переобладнання на пасажир. І коли я прийшов, щоб замінити в техпаспорті замість грузового на пасажир, мені сказали, що немає постійних техпаспортів, і коли будуть, тоді поставити на постійний техпаспорт, тоді заміните і знову постійний техпаспорт получите. А коли будуть, ніхто не знає.
Зараз гроші, проблем немає ніяких.
Бюлетні штампують, не вистачає на бланки, на техпаспорта.
Тимчасових посвідчень взагалі от не, немає такого. От привозять машини за кордону, щоб продати їх, то мусиш ждати, скільки там часу. Воно видається взагалі не в таких порядках, як би малось би видаватись. Машини, якщо привозять, значить мають бути якісь... Через кордон можна провезти, а тут, щоб продати, треба пару місяців ждати. Гроші на техталони здаються, а то, щоб їх видавали, немає такого.
Ну, це, мабуть, штучно зроблено для того, щоб хтось наживався з того.
Із досвіду е, країн світу ми знаємо, що ця цифра стане ще вище. Наприклад, наші сусіди-поляки дають порядка двадцяти відсотків дітей, які мають особливі потреби.
В нас якось так склалася думка, що ці діти не можуть далі, розв... ну, мають дуже малі шанси для розвитку. Ми переконалися, вивчаючи зарубіжний досвід, що це не так. І саме цього хочемо, це впроваджувати хочемо і в нас, щоб показати, що діти мають ці можливості, їх треба розвивати, треба розвивати з самого народження.
Тут відбулася дуже така знакова подія. У тисяча двісті шістдесят восьмому році тут був отруєний литовський князь Вишелка. І саме на цьому місці, ну не на цьому, можливо, поруч цього, він е, знайшов в землі залишки е, кам'яної будівлі. Зокрема, це були фундаменти округлої церкви, подібної до ротонди.
На парковці має бути парковка. Торгівля має здійснюватись тільки в межах ринку. Так гласить рішення міської ради, і цей порядок має бути забезпечений. Інакше ми цього сорому не позбудемося. Там же хто що хоче і як хоче торгує. Чотири дні. В іншому випадку я буду робити висновки кадрові. І те саме стосується перевірки видачі квитків в, авто, в, мікро, в маршрутках і в тролейбусах.
Технічний огляд проводиться, і за результатами його проведення водієві видаються на руки копії квитанцій і реєстраційна картка транспортного засобу, на якій зазначаються відомості про те, що технічний огляд проведено конкретного числа відповідним працівником Державтоінспекції, і зазначаються обов'язково дані про те, що на момент проведення технічного огляду відсутні талони. Ми будемо забезпечені талонами технічного огляду, і ті водії, які вже до цього терміну пройдуть державний технічний огляд, під час нагляду за дорожнім рухом працівники ДАІ на теперішній час до першого квітня цього року не будуть складати адміністративні протоколи на водіїв, які їздять без талона технічного огляду, але разом з тим представляли транспортний засіб для огляду в Державтоінспекцію і, відповідно, є відмітки ДАІ про те, що такий огляд проводився.
Це свято двадцять третього лютого, це є не свято і нічого для, не має відношення до незалежної держави. Це свято було створено в вісімнадцятому році Червоною армією. Червона армія окупувала, окупувала, окупувала потім всю Україну, пізніше тридцять дев'ятому, сороковому.
Та Червона армія. Так що ми вважаємо, що це режим сталінський, більшовицький, сьогодні це режим окупаційний. І святкувати свята радянської доби і системи – це є приниження українського народу.
Воно перекочувало до нас з радянського часу, це свято, дата перекочувала, але, але це свято захисника вітчизни, це українське свято, і святкувати його треба по-українськи, і говорити треба українські привітання, українські слова тим захисникам вітчизни, які сьогодні служать і готові захищати, тим, які готові стати, коли потрібно буде захищати вітчизну. І слава Богу, що на Україні такі є.
А за чим стоїте?
За вершковим маслом.
А чому стільки багато людей щоразу тут збирається? Якесь масло особливе?
Дешевше і особливе смачне чо ж.
Якісне, будемо казати, так.
А звідки воно?
З Шацька, з озер, бачите, там екологічно чисте, будемо думати. Саме головне, що якісне.
Будете думати чи впевнені в цьому?
Ну так чого ж стоїмо?
Взяла на заборгованість масло, сирки, сири. Торгую вже третій тиждень тут на цьому, на цій точці, на цьому ярмарці. Купці йдуть до мене, продукція хороша. О, вивожу своє домашнє молочко. У мене велика заборгованість була на дванадцять тисяч. Я продала вже товару. За три місяці мені заборгували дванадцять тисяч.
Ми зможемо зібрати максимум коштів для того, щоб закупити амуніцію для наших військових, закупити те, що в першу чергу не вистачає. Адже ми, наші волонтери їздять на, на передову і вони практично володіють інформацією, які речі, що необхідно.
Ми дуже вдячні дівчатам, що вони трудяться.
Такі прості жінки, як ми з вами, готували, пекли від чистого серця, для душі, для наших хлопців. От ми і спекли і зараз продаємо. Хто може більше коштів дати, дає більше, хто не може, дає скільки може. Вдячні всім, щиро вдячні. І саме основне, вони спечені від чистого серця.
Мене зігрівала тільки надія. Тільки надія, любов до жінки, до дітей, до своєї батьківщини. Я знав, що мене шукають, що про мене не забули. От, ну і надіявся на бистрішому звільненні. Дякую всім, що прийшли сюди, що зустріли, не забули за стільки місяців.
П'ять місяців взагалі зв'язку не було. Хоча мені говорили, що він є на обмін. А коли я знала, що він дійсно жив, ну, вже була впевнена, коли я побачила відео, тоді мені сказали, що ми думали, що його в живих немає, а говорили, що він йде на обмін.
Вся вода пішла з Омеляника. Оце там по Городецькій вода йшла з Омеляника, це вони прокопали канаву, щоб ту воду зупинити, і запустили всю воду сюди. Якби вони ту воду зразу відкачували десь туди, було б все добре.
На сто один дзвонили, дзвонили, то потім вони приїхали, подивилися. Кажуть, буде більше затопить, ми до вас пришлемо маш... станцію, буде відкачувати з підвала. Приїхали з підвала викачувати, качнули на дорогу, все пливе, нема куди качати. І, і кажуть, дзвоніть на міську раду на п'ятнадцять вісімдесят, і хай вони реагують. Ми без них нічого не можемо зробити.
Цілу ніч ми, значить, во, возимо пісок. Тут обсипали, там обсипали, цей підвал ніяк не зберегли, затопило повністю підвал. Підключились, від, замкнуло, світло вибило, газовий котел залило, нема, то есть нема будинку ні опалення, ні світла, троє малих дітей.
Він з вечора зібрався на роботу і пішов на курчак ловити кури. Тоді десь в годині третій позвонив, каже, що мені тяжко, прийди мене поміняй. І я пішла, ну я не пішла десь третій, ну розвиднялося, я вже не дивилася, скільки там годин. Я прийшла, він був біля мене. Каже, я йду додому, бо мені тяжко. Кажу, добре, тебе поміняю. І він вийшов з, курч... з курника і каже, я йду додому. І він пішов. Я через трохи дзвоню до дитини, вона каже, нема тата вдома. Ходили, ніде нічого не знайшли.
Скажіть, будь ласка, що поліція в цьому випадку робить?
Нічого не робить. Що ж вона робить? Вона, вони проїхали, вони навіть з машини вилізли. Вони як шукали його, вони навіть з машини вилізли. Вони машини проїхалися того по вулиці і все. То тільки що люди ходили вівторок, я б збирала людей на селі, і люди з села ходили і шукали.
Ну він же ж нормальний хлопець був, нічого ж він не казав, що він там був, що там було.
Ну каже, ну правда, він же ж не казав нічого, що він
Ні, він нічого не казав, що він я піду десь, чи що, він нормальний хлопець був, як не має бути. Робив все.
Я ж він же ж і спокійний.
Ну, він спокійний був, я ще питав вас, що ти покинув, він в Києві десь робив, в охороні, каже, син на руки вже перестав іти, бо дві неділі там, тиждень вдома. Все.
Скажіть, будь ласка, чого сьогодні так багато охорони?
Забезпечення громадського порядку та безпеки проводження судового засідання.
Ви переживаєте, що щось може бути не так під час
Ми виконуємо службові обов'язки, переживати це не наша компетенція.
Але ж я, наскільки бачу, не зі всіма приходить стільки охорони, вас аж четверо тут.
На всі ці запитання має відповісти прес-центр Головного управління Національної поліції Волинської області.
Я визнаю себе винним. Я готовий співпрацювати зі слідством. Я не збираюся нікуди тікати.
Застосувати до Епіфановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, без можливості внесення застави, оскільки відповідно до статті сто вісімдесят третьої частини четвертої пункту другого ка пе ка України злочин, в якому підозрюється Епіфанович, спричинив загибель людей.
Не плач. Я теж
Прошу визнати протиправним та скасувати накази, зобов'язати Західне міжрегіональне управління поновити мене на роботу і виплатити середню заробітку.
Всім зрозуміло, що права, обов'язки, завдання відділу у вас, як начальника відділу Д В С, передбачені посадовою інструкцією та положенням про відділ Д В С. Чи може вмістити висновок та наказ про стягнення на конкретний пункт посадовий, якщо ви вчинили дії, які взагалі не передбачені посадові чи в положенні, тобто перевищили свої повноваження?
Я не експерт, щоб встановлювати якісь, додати чимось, не додати пункти посадових інструкцій.
Тобто ви визнаєте, що, що ваші дії є фактично протиправними?
І не законодавець.
Це все так одномоментно, в один день відбувалося.
В даній ситуації так. Він
Звідки в справі взявся дублікат квитанції про оплату?
це пред'явив боржник.
Тобто він не просто прийшов скандалити, він уже прийшов з дублікатом квитанції, так?
Так, так, так. Можливо, десь по телефону зв'язувались з виконавцем. Я самої суті не знаю.
Цей захід, під яким ми закупляли лампадки і свічки, він входить у нас до... Переживаю, як вам правильно це все роз'яснити. У нас є програма, регіональна програма розвитку національно-патріотичного виховання. І ось цей захід, «Віфлеємський вогонь миру», входить до переліку заходів, які реалізуються через цю програму. Не є зовсім релігійний захід.
Релігії. А який? Благодатний вогонь миру з Вифлеєму.
Ви знаєте, яка вартість взагалі іде? Хоча б на один стадіон, яка вартість іде?
Мені цікаво, бо я не знаю.
Е, отаке поле коштує до десяти мільйонів. Реконструкція. Це поміняти синтетичне покриття, зняти повністю шар, змонтувати його знов на новий шар.
Ага.
Розумієте?
Угу.
Я ж не даю.
Почекайте, ви не трогайте, будь ласка, не чіпайте руками техніку.
Ну ми ж не домовлялись, ви ж мене маєте питати моє право.
Ну ви ж працівник комунального закладу. Ви якби ваша посада передбачає публічність, наскільки я розумію.
Е, е, ви мене вибачте, ви... Стоп. Е, моя посада передбачає публічність, але якщо я даю інтерв'ю, я даю свою згоду, так?
Ні, ви, я вас можу запитувати, ви керівник, ви керівник.
Слухайте, ми ж не прийшли зі мною на консуль. Ви прийшли до директора взяти інтерв'ю. Попередньо сказав секретар.
Мені немає значення, хто розкаже.
Я вам ще раз кажу, директор буде вам і розкаже всі нюанси. Я вас запитала, що вас треба.
Чого ви так агресивно себе поводите? Ми, ми логічно запитуємо.
Я абсолютно агресивно не буду, я така емоційна є.
Ви знаєте цю суму, і я знаю цю суму. Тобто сказати, скільки коштів для прикладу буде на кожен об'єкт, ми не можемо сказати.
чотириста п'ятдесят мільйонів.
Давайте будемо говорити, що це тільки плани.
чотириста за півмільярда.
Да, так, ви розумієте, да, що це тільки плани. Ми говоримо сьогодні за плани.
А вам взагалі оця сума як півмільярда? Про що говорить? Це півмільярда, це не, навіть не сто мільйонів.
Ну, Я таких сум не знав в своєму житті ніколи.
А коли-небудь за такі гроші ремонтували взагалі приміщення? Останній ремонт скільки обійшовся?
На останні ми ремонти вже впродовж багатьох років робимо тими на, на ті кошти, які самі заробляємо.
А скільки от останній ремонт? От кошторис?
Останній ремонт. Я навіть не можу вам сказати, як ми капітально. Ми своїми силами в основному ремонтуємо. Тобто тільки робимо поточний ремонт. Капітальних ремонтів ми практично не, не робимо.
Ну, останній ремонт скільки обійшовся?
Поточний? Поточний?
Так.
Ну, в межах ста п'ятдесяти тисяч.
Всього-навсього.
Ну, що ж ми купуємо? Все своїми силами робимо, купуємо фарбу, купуємо там різні
А скажіть, а на, на п'ятдесят мільйонів що ви змогли б зробити тут?
на п'ятдесят мільйонів.
Якщо ви з поточний за сто п'ятдесят тисяч.
Ви, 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 ви провокаційне питання мені задаєте.
Вас не дивує ця цифра взагалі, вона вам не, не, вам не здається величезною.
Мене?
От, а
Здається, ну, здається величезною. Тобто я таких, ми таких сум не бачили ніколи.
хоч раз давали вам на реконструкцію такі гроші зараз немає?
Але, ну ви що, жартуєте, такі гроші не ходять.
Якщо остатися без роботи, це будеш ніщо, як так кажуть. Такі у нас, така пенсія, це стільки проробити, то це так проходити, як то кажуть. А це такі пенсії нам дають, що ми просто повинні помирати.
Велика Палата Верховного Суду вважає, що відсторонення особи від роботи, що може мати наслідком позбавлення її в такий спосіб заробітку без індивідуальної оцінки поведінки цієї особи лише на тій підставі, що вона працює на певному підприємстві, у закладі, установі, іншій організації, може бути виправданим за наявності дуже переконливих підстав. У кожному випадку слід перевіряти, чи була можливість досягнути поставленої легітимної мети шляхом застосування менш суворих, ніж відсторонення працівника від роботи, заходів після проведення індивідуальної оцінки виконуваних ним трудових обов'язків, зокрема оцінки об'єктивної необхідності під час їхнього виконання особисто контактувати з іншими людьми, можливості організації дистанційної чи надомної роботи тощо.